Дуже багато років з ним було, разом було проведено. Так сталося. Зараз ми, його вже з нами немає. Скільки ми живемо, ми повинні його пам'ятати. Якби не такий, як він, зараз всіх би нас не було. Відразу, як війна почалась, він говорив, почнеться, мені буде вісімнадцять років, і відразу я піду на контракт і буду захищати свою країну. Він був не один із тих, який буде переховуватись, ховатись. Відразу вісімнадцять років він підписав контракт і пішов обороняти свою країну. Як настоящий чоловік, як настоящий наш воїн.
І ще тільки на Пасху мене привітав з Великоднем, і я йому написала, що бережи себе, сину. Він сказав, що Марія Сергіївна по-іншому не може. Чому він себе не зберіг? Чому ця клята війна забрала такого молодого, став він небесним ангелом? Важко говорити, надзвичайно чиста, чесна, справедлива була дитина. Зарані дуже став дорослим. Такий в нього був розсудливість така була. Він спішив жити. другого травня було дев'ятнадцять років, а він загинув за декілька днів до дня народження. Занесли його в списки зниклих безвісті. І лише ото вчора, позавчора, волонтери знайшли тіло і мамі зателефонували, і ми вже дізналися страшну новину, що нашого Артемчика вже немає.
Він завжди був, ну, патріотом. Тоді вже йшла війна, ми знаємо, що війна йде з чотирнадцятого року. І він завжди казав, що піде захищати батьківщину. Дуже хотів стати військовим. Казав, я закінчу училище, піду вчитись в військову академію, от, щоб стати офіцером. Дуже прикро. Винуватий в цьому рашисти.
Такий щирий, відкритий патріот своєї країни, своєї держави. дев'ятнадцятого квітня ми з ним поговорили, він був налаштований дуже позитивно, і так, що от ми відвоюємо, ми переможемо.
дві тисячі чотирнадцятого року ми провели в останню путь вже більше два-, більше двохсот наших героїв. Артем, з-поміж усіх наших героїв, є наймолодшим. Ми в величезному боргу перед цими дітьми.